Привітики. Ну що ж, відчуваєте цей запах? Правильно, це знову запах неадекватності, тому що це адекватним назвати неможливо. Так про що це я? Мені підкинули ідейку зіграти на Течісі. Спочатку я не хотів та відмовлявся, але потім згадав, що Течіс це tier один моделька в Ability Draft на керрі. Ну і я не зміг вистояти перед такою спокусою. А що з цього вийшло? Давайте подивимось разом. Ой, опять якусь хуй дадуть. Прогрузиться? Поняв. Все не грузиться. Да ладно. Ну прогруз... Надіюсь, грузить, хоч прогрузиться. Ну прогрузиться, вроді. Будь ласка, ну будь ласочка. О. Nice. А, не, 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 не nice. Не nice. Nice. Надо, ну надо мені перемогти хоча б один раз. Я не прошу більше, дайте поіграти, уроди. Абадон Рубік. Вот, вже жить можна напроти не Абадона. Що зараз там не буде ще якоїсь хуйні нормальної, типу Акса і Дузи. <laughs> Я побачив, з ким стоїть і передумав йти. Ну, буває, буває. Темпларка Дуза. Угу. Ну, в принципі, на темпларку байдуже, а на Дузу не. Зараз опять в рот напихувати буде. За двадцять не сламають, шанс поіграти буде. Ну, типу такого, такого. Ну, якщо сламають за двадцять, анлакіть. Там посадив себе на цю бутилку і тепер сидіть на неї не злазить, грай до Тайлого. О, <laughs> це я. Сука. тринадцять на сім. Що там?
Все.
Все?
Все.
Все? Все?
Ну, понял, Вардик.
Ага. Оп. Все, я от плюс моралі.
Ти навіщо Течіса кері взяв?
Все нормально, все, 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 все нормально буде. Розслабся. Окей, Кость. <laughs> Сука.
Понял.
Якщо ми цю приймемо, походу, це була Ластецька і на течці. Ну, можливо, ще одну. От ладно. От ця і ще одна, якщо приймемо цю. Я не, мій мозок не витримає такого навантаження на ще катку. Погріла. сімдесят сім тичкою проти п'ятдесяти трьох, ще яка не, не дається вообще. Хоча знаю, що я буду грати. Я ї**в ці приколи тепер, я просто по на мідовому шейкері потім грати все. Я знаю, про що буде наступний відос, а то я заманався грати з тичкою п'ятдесят і не добивати кріпів. Попа вже не витримує.
Ну ти маленька! А, вона подо мною стоїть в інвізі. Умерла. <laughs> Чуть не умерла.
В цій грі ти мені проспайсиш до мого двадцять п'ятого, і ми доіграємо до того моменту, коли я зможу хоч когось вбити.
Ні, це мой ластовий кіл.
Не смій, с***.
Ох, так, хорошо.
Він здохне. Nice. Мене п'ять кріпів за три хвилини. Одну пачку вкачав. Ой боже, я не хочу заіграти. Ну що це за потні дві стоять в мене на лайні, просто динають кожного кріпа, їбучого одного грілі, сука. У нього тичка Ой! Помогіть.
одинадцять кріпів?
одинадцять кріпів. Сижу довольний.
Це легенда. Отам, прямо.
Сюда. Хорош. Ні одного кіла тобі не дали вроде. Ну дякую. Помоєчку, блядь, цих дебілів двох.
Це повний пінцет.
Нічого. Я що то придумаю. Короче, Мася, я качаться на, на дуже-дуже довго. Три герої. Просто три герої дасть за душу.
Давай я сейчас.
Нормальненько вони каче йде трошки. Дали подихать хлопці мені. Не успіла, хорош, хорош. Це спейс, це, це лютіший спейс для мене. Дякую, дякую. Дякую, дякую за спейс.
Тільки нам і так набить, щось мені кажеться.
Не-не-не-не-не. Ти, головне, не переживай. Все буде чікі-поки цього разу. Блін, я забув, що там Рубік ще кучі буде. Ой-ой-ой. Там нас пацани спейсять мені може. Я минулі теж так само. О, там дабл ді ді. Е, ну. О!
Хм.
Молния прокнула! Блискавка вилетіла. Просто прибило до землі бідолагу. Я думав, він вже вижив. Та мені повезло. Ка терпим. Вашому керрі треба багато левела і трошки золота.
Костя, а ти звідки?
Костя с Донбасса, видимо, раз на Течисе играет.
Сука. Спалив контору.
Акцент сильний для Донбасу.
Костя просто сильный, ты не понимаешь. Он сам по себе сильный. Да, Кость?
Конечно, машина. <laughs> Макс спалив мене мені тепер вообще я сижу. Костя, Костя. Біжу, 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 біжу.
Э.
Лечу, лечу, лечу. Надо хоть когось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я
Мінус, хорош.
Я лоу.
О! Хто мене там не вірив, я не поняв. А ну. Це пахне перемогою. Ну, короче, да, треба раніше файти приходить, я поняв всю хуй. Все, я поняв, як грати на Течісі. Поняв. Поняв. Чу. Мінус домик. Опа, тут огрило. Огрило, огрило, сука, лови. Йому пі... Не, їбать йому пі... Сейчас буде. І цьому пі... Соло. Здох як лох. Ну хорош, хорош.
Блять.
Ну мінус три, мінус три. Все, їбать. Я ще експу слотав би двадцятий би апнув, ну да ладно. Одну катку виграю сьогодні, нарешті, блядь, я довольний. Щасливий. Можна зараз вообще Рошанчика запушить. О, Рошана.
Там.
Костя.
А, а.
Швидше.
Все, лагідна українізація.
Интересный факт на Течис.
А?
Интересный факт хочешь?
Давай.
Ты знал, что Рошана тоже Костя зовут?
Реально? Нихуя себе.
Що каже?
Откуда инфа?
Он сказал.
Понял. Ебануть это спасибо. <laughs> Достать буду тепер всім розказувати. Чуп-чум, чуп-чуп-чум, потягнув свою телегу, чуп-чуп-чум, чуп-чуп-чум. Ой, тут приколи показують. Я тоже приколи показываю, ребятки. Нормально, сейчас он Рубик сдохнет. Он минус Рубик. Минус Огрила. Оп. Хорош. А мины спиздили, пацаны. А мины спиздили.
Економить.
Да, ему лоху. За тупость, хорош. Не, ну просто хорош, хорош на акцентке. И Дазл, спасибо, ты лучший. Я, я все бачу. Я все бачу. Там он інша, поки ми там топ хавали, він мід схавав. <laughs> Нет!
Оп, повертаємося.
Ай, сука, два крита подряд.
Так, заднім видом. Ага, я заднє зеркало дивлюсь, що там.
А чё твой друг в Ф К встал?
<laughs> Він, фото... Він фотограф, фотограф. Мені ще скріни скін.
Забув заскрінить.
<laughs> Сука. Навіть з цією задачею ти не справився. Ну, хоч мені до двадцять п'ятого ще чуть-чуть, але я, походу, ми ігру закінчимо раніше, ніж я двадцять п'ятий апну. Все, буду тепер розказувати, що я на течі керрі їбу. Я думаю, тепер можна. Так. О, подожди, ще так спід є, да? нуль тридцять шість. Це хуйба.
Бегу.
Але мінус урон. Ти глянь на цю балісту. <laughs> Диви.
Да я не знаю, я, я вибиваю.
А, ти не дивишся?
Та за мною бігають, я
Пацани, лечу, лечу, блядь. Сейчас пулеметчик буде. Ебать. Ебать, пацаны, ебать, хоть просто пулемет на ярю. На яйцах. Хорош. Изи. Ладно, не буду вже перегравати. двадцять п'ятий просто треба. Ще, от, ще, ще, щас быстро буде.
Ладно.
Ще чуть-чуть.
І муншардик, і муншардик. Вот, сто голди. Все, талант взял, сюда. Сейчас буде. Все, пацаны, сейчас закупаем муншард и пичу до вас. А все, да, ноль двадцать шесть. Сейчас, сейчас така торпеда буде. Ой-ой-ой-ой, я просто сейчас турелью стою. Все, го, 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 пацаны, я готов. <laughs> Полетіли, блядь. Пизда, я просто всіх станах сейчас стою. А ну дай на темпларку, блядь, ебало наб'ю. Ладно, дузі. Так уж і буде. Ти куда там челик на темпларці, блядь, іде? А ти куда нахуй іде? Дальше, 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 я всіх сейчас уб'ю. Просто всіх, сука. А ну, ти що там нахуй, маленький? Нічого. Нічого, блядь, хто купав?
Отстрелюй.
Отстрелю, пулемет, та-та-та-та-та-та. А, та-та-та-та-та-та, блядь, не работает. Сука, пацаны, я все, я по селам. О, пизда. А мне сейчас догон въебать случайно, чел.
Андрюха, что это?
Вазелінус.
Андрюха.
Він влізе, він влізе.
А, застрелили.
Да.
О, я покайфував нарешті на ці говні. Да? Во, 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 во. <laughs> Все, го, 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 пацаны, иду. Что там? О, опа. А ну сюда на бибадоне. А ну вот сюда на бибадоне. А ты куда на Рубику, блядь? Пацанчик, ты не попутал ничего вообще. Ладно. Абадон засейвив. <laughs> Та ну под фонтан, под фонтан. А, там, бля, їх не б'єш под фонтаном, да? Оце вроді справжнє. Сейчас вона охуєть і прилетить по їбалу, блядь, телеги.
Да все, ломай просто.
Пу-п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 у. Ладно, ладно, все. Ломаю, ломаю.
Опять за
<laughs> Спасибо за игру. Лучший, лучший пацан.
Спасибо.
Хорош. Перша команда не тільки. Сюда. Просто сюда. Не, мене команда просто заєбумба. Команда просто заєбумба. Все, що можу сказати, краще це не повторювати, якщо ви не мазохіст. Так як перемогти на такому течісі дуже складно. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дякую всім за перегляд та до зустрічі в наступному відосі.